Вони посміхаються, але в глибині душі вже відлічують секунди до твого падіння. Їхні рукостискання теплі, слова здаються щирими, очі виражають співчуття, але за цією маскою ховається холодна пильність. Вони чекають, коли ти оступишся, коли твій голос затремтить, коли тінь слабкості промайне у твоїй поставі. Це не завжди злість чи заздрість, це природа людини в світі, де слабкість сприймається як запрошення до атаки. Світ не питає, чому ти страждаєш. Він лише бачить, як ти виглядаєш, і цього достатньо, щоб вирішити твою долю. Справжня сила не в тому, щоб не відчувати болю, а в тому, щоб не дозволити йому вирватися назовні. Ти можеш бути розбитим всередині, твій світ може руйнуватися, але доки ти тримаєш фасад незламності, ти недосяжний. У момент, коли ти відкриваєш свою вразливість, ти стаєш мішенню, не тому, що ти слабший за інших, а тому, що ти дозволив їм це побачити. Світ не полює на правду, він полює на образ. Слабкість, яку видно, це маяк для тих, хто шукає жертву. Вона кличе, манить, шепоче, ось тієї, кого можна зламати. І якщо ти прагнеш вистояти, якщо хочеш зберегти себе в світі, де ніхто не попереджає перед ударом, ти мусиш навчитися одного – ніколи не показувати своєї рани. Навіть якщо всередині буря, зовні ти фортеця. Не тому, що ти винен світу свою силу, а тому, що світ не пробачає слабкості, світ не піклується про твої почуття. Він не слухає твої скарги, не співчуває твоїм сльозам. Він лише спостерігає. Один невірний рух, одна мить сумніву в очах, і ти вже не мисливець, а здобич. Твоя сила не в тому, щоб бути невразливим, а в тому, щоб здаватися таким. Кожен твій крок, кожне слово, кожен погляд – це частина історії, яку ти створюєш про себе. І якщо ти хочеш бути недосяжним, ця історія має бути міфом. Міф про твою незламність не народжується з гучних заяв чи яскравих жестів. Він твориться в тиші, у стриманій силі, у холодній витримці. Ти не кричиш про свою біль, не ділишся слабкостями, не викладаєш емоції на загальний огляд. Бо кожна скарга, кожна сльоза, кожен емоційний сплеск – це сигнал, що тебе можна атакувати. Світ не відповідає на слабкість милосердям. Він відповідає інстинктом хижака, що відчув запах крові. Той, хто виживає, не показує, як страждає. Всередині може бути попіл, але ззовні – сталь.
Ти можеш розпадатися на шматки в самотності, але перед світом ти стоїш як монумент, якого не зрушити. Твоя сила у тому, що бачать інші. Вони не знають, що ти відчуваєш. Вони бачать лише те, що ти дозволяєш їм побачити. І якщо ти дозволяєш бачити лише силу, ти стаєш символом, якого не можна зруйнувати. Коли ти стримуєш бурю всередині, коли не даєш їй вирватися, ти не просто захищаєш себе, ти нарощуєш вплив. Ти стаєш тим, кого бояться зачепити. Сила не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб не дозволити почуттям керувати тобою. Світ не хоче знати твої страждання. Він лише перевіряє, чи вистачить у тебе міцності, щоб залишитися на сцені. Мовчання – це твоя зброя. Воно не просить співчуття, не кличе допомоги, воно створює напругу. У світі, де всі поспішають виливати емоції, ділитися переживаннями, пояснювати себе, той, хто мовчить, стає загадкою, а загадка викликає страх. Люди бояться не того, кого розуміють, а того, чиї думки не можуть прочитати. Вони бояться не дії, а можливості, яку не можуть передбачити. Чим менше ти говориш, тим більше тебе чують. Кожне слово – це монета, яку ти віддаєш тим, хто може використати її проти тебе. Мовчання ж – це сила, що не має форми, воно не дає зачіпок, не залишає слідів. Воно змушує інших гадати, боятися, поважати. Той, хто не реагує, не сперечається, не пояснює, стає недосяжним. Його неможливо збити, бо ніхто не знає, коли й як він діятиме. Мовчання – це не слабкість, а стратегія. Це пауза, в якій народжується перевага. Там, де інші кричать, ти присутній. Там, де інші сперечаються, ти спостерігаєш. Там, де інші згорають у своїх емоціях, ти стаєш холодом, від якого хочеться відступити. Але справжнє випробування – це не просто мовчати. Це навчитися керувати своїми емоціями, бо саме вони роблять тебе вразливим. Емоції – це пастка, в яку людина потрапляє сама. Вони спонтанні, а отже передбачувані. Той, хто ображається, кричить, виправдовується чи просить пробачення, стає відкритою книгою. Кожна емоція – це двері до твого внутрішнього світу. Відкрий їх, і тебе вивчать. Вивчать і знайдуть спосіб використати. Твоя задача – змінити питання. Не як я почуваюся, а що це мені дає.
Кожен спалах гніву, кожна хвиля болю – це не привід розчинитися, а можливість запитати, яку стратегію це підказує. Почуття – це шум, а стратегія – музика. Ти можеш любити, але не дозволяти любові керувати. Можеш бути розчарованим, але не дозволяти розчаруванню вирішувати за тебе. Емоції – це внутрішній яд, який ти вчишся дозувати, не дозволяючи йому отруювати твій зовнішній образ. Людина, керована емоціями, це людина без захисту. Вона йде по мінному полю, вірячи, що світ її пощадить, але світ не пробачає. Він спостерігає. Кожен твій емоційний крок – це сторінка, яку читають інші. А той, хто холодний, точний, спокійний, стає недосяжним. Він не просто гравець, він сама дошка, на якій розгортається гра. Коли ти опановуєш емоції, ти приходиш до нового розуміння. Доброта, любов, м'якість – це не порятунок, а слабкі ходи в грі, де перемагає не той, кого люблять, а той, кого поважають або бояться втратити. Бажання бути коханим робить тебе залежним. А залежність – це тріщина в твоїй фортеці, через яку проникає маніпуляція. Доступ – це влада. Чим більше людей мають до тебе емоційний чи фізичний доступ, тим більше в них шансів вивчити твої реакції, побачити твої слабкості, відчути твої сумніви. А той, хто спостерігає, рано чи пізно захоче впливати. Недосяжність – це не відстань, а контроль. Ти присутній, але не відкритий. Ти поруч, але твоя суть недосяжна. Нехай бачать твою тінь, а не обличчя. Нехай відчувають твій вплив, але не можуть доторкнутися до твого ядра. Міфи народжуються там, де реальність розмита. Якщо ти з'являєшся занадто часто, говориш занадто багато, відкриваєшся занадто швидко, ти втрачаєш вагу. Усе доступне стає звичайним. Усе рідкісне викликає трепет. Справжня влада завжди огорнута таємницею. Вона не кричить про себе, не демонструє себе, не шукає визнання. Ти можеш бути привітним, але не розкритим. Можеш посміхатися, але не пускати за межу. Контроль доступу – це не відчуженість, а стратегія. Ті, хто завжди поруч, втрачають цінність. Ті, чия поява змінює рівновагу, викликають повагу. Недосяжність – це сила, загорнута в тишу і вибірковість.
Ти не той, кого бачать щодня. Ти той, чия присутність змушує інших завмирати, відчуваючи, що щось важливе відбувається. Коли ти звів стіни, коли навчився контролювати доступ, ти приходиш до наступного розуміння. Влада тримається не на вірності, а на балансі інтересів. Вірність – це лише красиве слово, за яким ховається розрахунок. Люди залишаються поруч не через любов чи ідеали, а тому, що ти їм потрібен. Сьогодні ти цінний, вони з тобою. Завтра твоя цінність падає, і їхня відданість зникає. Ти не можеш покладатися на почуття. Ти мусиш будувати важелі. Будь тим, від кого залежить щось важливе. Давай людям рівно стільки, щоб вони потребували тебе, але ніколи не дозволяй собі потребувати їх. Сильний – це не той, хто оточений друзями, а той, чиє падіння руйнує чужі плани. Це твоя справжня броня. Нехай кожен, хто поруч, знає. Втратити тебе – це втратити вигоду, опору, можливість. Повага, побудована на симпатії – це ілюзія. Вона зникає, коли ти стаєш незручним. Але повага, побудована на страху чи залежності, тримається навіть тоді, коли ти холодний. Ті, хто поважають тебе через твій вплив, залишаться, навіть якщо таємно тебе ненавидять. Справжня влада – це незамінність. Ти не просиш вірності, ти створюєш умови, за яких вона стає неминучою. Ти не чекаєш обіцянок, ти будуєш систему, де твоя відсутність відчувається як втрата. І коли ти це зрозумів, ти перестаєш сподіватися. Той, хто сподівається, чекає, а той, хто чекає, програє. Світ не попереджає перед ударом, він не дає другого шансу. Якщо загроза з'являється, її треба усунути, а не обговорювати. Поки ти пояснюєш, ти втрачаєш час. Поки ти вагаєшся, ти даєш ворогу простір для маневру. Справжня сила діє тихо, чітко, без виправдань. Якщо хтось стає на твоєму шляху, ти не сперечаєшся, ти усуваєш. Удар має бути таким, щоб не залишилося другого раунду. Спали мости, закрий двері, прибери фігуру з дошки. Світ не боїться гучної агресії, він боїться тихого розрахунку, де немає емоцій, лише результат. Твої вороги сподіваються на твою поблажливість. Вони чекають, що ти будеш добрим, що ти даси шанс. Але доброта – це ресурс, який ти економиш. Ти не відкриваєш ворота заради чужого каяття.
Ти не стримуєш себе, щоб потім просити пробачення за свою силу. Ти існуєш не для того, щоб утішати інших. Ти тут, щоб не впасти самому. І коли ти навчився діяти, а не сподіватися, ти перестаєш бути просто людиною. Ти стаєш явищем, твоя присутність змінює атмосферу. Ти не говориш, ти впливаєш. Ти не виправдовуєшся, ти внушаєш. Кожен твій рух – це сигнал. Ти сам обираєш, яким він буде. Світ реагує не на твою суть, а на твій образ. І якщо ти хочеш контролювати гру, ти мусиш контролювати цей образ. Він може бути тишею, тінню чи вогнем, але ніколи не вразливістю. Справжня сила – це не та, яку бачать, а та, яку відчувають. Люди судять тебе за тим, що ти показуєш. І ти мусиш зробити цей образ невразливим. Навіть якщо всередині порожнеча, зовні ти випромінюєш стабільність. Навіть якщо всередині сумніви, зовні ти непохитний. Твоя сила у тому, що світ не бачить твоїх битв. Кожен твій крок має говорити «зі мною не грають». Кожне твоє мовчання має бути гучнішим за слова. Якщо ти говориш, нехай це звучить як вирок. Якщо ти мовчиш, нехай це відчувається як грім. Ти дієш не з емоцій, а з усвідомлення своєї позиції. Світ не має бачити твою біль, він має відчувати твою силу, але найтонша істина лежить глибше, найнебезпечніша сила невидима. Чим менше тобі видно, чим рідше ти проявляєшся, чим менше про тебе знають, тим більше ти викликаєш страху, поваги, здогадок. Люди бояться не того, хто кричить, а того, хто діє з тіні. Не того, хто оголошує війну, а того, хто просто зникає, залишаючи лише наслідки. Справжній вплив працює не через популярність чи визнання. Він проникає в думки, формує страх, викликає трепет без зайвих слів. Це сила, яку неможливо скопіювати, бо вона не має форми. Вона в відчутті, що ти не знаєш, що зробить ця людина, але точно знаєш, краще не випробовувати. Ти зникаєш на видноті, впливаєш, але не виблискуєш. Ти – тінь, що ковзає, залишаючи холод. Ти не ведеш розмов, ти створюєш тишу, в якій інші відчувають невпевненість. Ти не пояснюєш, ти дозволяєш гадати. Поки вони намагаються тебе розгадати, ти вже зробив наступний крок. Твоя стратегія – це хаос, одягнений у контроль, тиша, в якій руйнуються чужі наміри. І коли ти зрозумів це, ти бачиш справжню природу тих, хто поруч.
Найнебезпечніші вороги – не ті, хто відкрито проти тебе. Це ті, хто посміхається, слухає, киває, обіцяє бути поруч. Вони чекають, коли ти опустиш щит. Вони не ламають стіни, вони чекають, коли ти сам відчиниш двері. Недосяжні не вірять у дружбу, вони вірять у союзи. Союз – це не почуття, а контракт. Поки цілі збігаються, ви разом. Але коли інтереси розходяться, кожен має шлях відступу. Ти не будуєш зв'язки на довірі, ти будуєш їх на передбаченні зради. Навіть найміцніший зв'язок може розірвати одне слово, один погляд, одну мить заздрощів. Ти не даєш обіцянок, які не готовий порушити. Ти не віриш у вічність. Ти той, хто тримає дошку, на якій розгортається гра. Твоя скромність – це не слабкість, а стратегія. Ти не викладаєш усі карти, не показуєш арсенал, бо той, хто здається тихим, часто виявляється найнебезпечнішим. У світі, де всі кричать про свої перемоги, ти той, хто мовчки вирішує, хто переможе. Ти не в центрі, ти вісь. Ти не герой, ти правило, за яким герої перемагають або падають. І в цьому твоя абсолютна влада. Коли ти перестаєш жадати визнання, ти вступаєш у найвищу фазу – мистецтво бути недооціненим. Перемога належить не тому, хто здається сильним, а тому, чию силу не можуть прорахувати. Відкрита сила провокує опір, а сила, прихована за маскою байдужості, знищує раптово й остаточно. Ти вчишся виглядати слабшим, ніж ти є, байдужим, коли ти залучений. Поки інші викладають свої наміри, ти збираєш їх по крихтах, по словах, по помилках, по поглядах. Ти слухаєш більше, ніж говориш. Спостерігаєш довше, ніж дієш. Кожна інформація – це важіль. Чим менше про тебе знають, тим менше шансів використати тебе. Нехай думають, що ти простий, нехай вважають тебе нешкідливим. Поки тебе недооцінюють, ти маєш простір для маневру, для удару, для перемоги. Сильні програють, бо стають передбачуваними. Вони розмахують трофеями, викривають емоції, клянуться в обіцянках, і все це стає їхньою вразливістю. А ти – тінь, що не каже, куди йде, але завжди опиняється там, де потрібно. Ти не демонструєш силу, ти проявляєш її, коли ніхто не чекає.
Твоя влада у тому, що ніхто не знає твого наступного кроку. І коли вони думають, що перемогли, ти наносиш останній удар, після якого вже немає що рахувати. Ти стаєш тим, хто поєднує розум і інстинкт, людиною, щоб планувати, вибудовувати мережі впливу. Хижаком, щоб діяти без вагань, коли настає момент, виживають не ті, хто чесний, і не ті, хто подобається. Виживають ті, хто вміє бути хижаком у світі, де всі вдають із себе жертв. Людина обирає час і місце, вона будує системи, тримає владу, не застосовуючи її відкрито. Хижак б'є без попередження, не пояснюючи чому. Разом вони є досконалий механізм, розум планує, інстинкт завершує. Ти не можеш бути лише одним. Тільки розум, і ти ризикуєш загрузнути в роздумах, тільки інстинкт, і ти станеш передбачуваним, грубим. Але коли ти поєднуєш їх, ти дієш точно, блискавично, доречно. Ти не боїшся бути холодним, бо холод зберігає енергію. Ти не стримуєш силу, ти дозуєш її. Твоя милість – це ресурс, а не слабкість. Твоя жорсткість – це попередження, а не спалах. Ти не питаєш, не оголошуєш, ти дієш. І після тебе залишається лише тиша, від якої тремтять ті, хто намагався передбачити твій хід. Ти не Бог і не машина. Ти – баланс між розумом і інстинктом, холодна, непередбачувана сила, яка не потребує визнання, але завжди отримує повагу.